А он мне нужен.
Ви знаєте, я дуже рідко втрачаю свідомість, але є чоловіки, перед якими встояти не можу. І так колись ми зустрілися з ним в Ялті в одному з готелів, тому що була спільна фотосесія. Нас запросили пофотографуватись для одного глянцю. Цей мужчина разом зі своєю сім'єю о сьомій ранку прокидався, виходив е, на, в ресторані на, на відкриту площадку, сідав і дуже довго дивився своїй дружині в очі. А я заглядала йому в рот, тому що знала, це легендарний чоловік, народився двадцять сьомого серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року. І звуть його Богдан Сильвестрович Ступка. Його не любити неможливо, тому що цей чоловік зробив великий вклад в український кінематограф, в український театр. І взагалі дуже цікава історія з тим, що, незважаючи на більш як сто ролей в кіно, дуже довго до нього визнання не приходило. Тільки в тис... коли йому вже виповнилось тридцять дев'ять років, він отримав звання народного артиста ес ер ес ер. Так, і в той момент в його житті з'явились і друзі, і гроші. А дебютував він в кіно в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році в фільмі «Білий птах з чорною міткою». Всесвітньо відомим Богдан Сильвестрович став після фільму Єжи Гофмана «Вогнем і мечем», де зіграв Богдана Хмельницького. Я особисто беруся отак за плечі і просто, ну, знаєте, по-дівічі плачу, коли дивлюся на фільм «Тарас Бульба», де він на руках тримає свою дружину. Мені здається, саме такої любові хочеться кожній із нас. У його дружини Людмили таке кохання було. Вони дійсно рука об руку прожили все життя, любувалися один одним, і вона його, звичайно, надихала на нові і нові перемоги. Кажуть науковці і експерти, що це єдиний український актор, який достойний премії «Оскар». На жаль, її вручити йому не встигли. Але він назавжди в наших серцях, і ним пишатися і любити його я особисто буду все своє життя. Богдан Сильвестрович, ми вас дуже-дуже сильно любимо.
Олечка, спасибо тебе за то, что ты сегодня представила именно э, Богдана Ступку, потому что я тоже хочу секундочку, ремарочку добавить про него. Я очень э, рада и благодарна Богу за то, что я когда-то с ним познакомилась, с этим человеком, и он мне пожал руку. Я скажу, что действительно этим знакомством я очень горжусь.
Ну, а у вашій сім'ї, я впевнена, теж є чоловік, яким ви пишаєтесь. Саме тому я кожного четверга чекаю від вас, дівчата, фото під хештегом «А он мне нужен». І їх приходить з кожним четвергом все більше. Дякую Анічці, е, Аня Дурда, яка прислала свого коханого із донечкою. Вони цьомаються. Аня написала: «Обнимашки происходят, а мама, конечно же, фотографирует». Аня вдячна своєму чоловіку за те, що він стільки уваги приділяє своїй дитині. Ще одне фото у нас прийшло від Онієнко Юлії. Юля написала про свого коханого, що це просто настоящий мужчина і точка. Я з вами повністю погоджуюсь, видно по серйозному лицу. І ще фото від е, Єлени Ватаги прийшло. Вона написала про коханого, що э, это муж, замечательный отец, нам очень повезло, ты нам нужен, и мы тебя просто обожаем. Ну, а солодкий подарунок, мені здається, сьогодні варто вручити все-таки Торі нуль дев'яносто п'ять. Вона прислала весільне фото із своїм коханим чоловіком і написала, що він завжди піднімає настрій, говорить гарні слова, підтримує, любить і цінує. Бути разом – це щастя, ідеальних людей немає, є кохані. Я з вами повністю погоджуюся, тому ми вам вручаємо солодкий подарунок. А давай не солодкий, давайте ми будильник вручимо. Давайте будильник подаруємо цій парі для того, щоб вони раненько проси- прокидалися і встигали один з одним цілуватися. А я вам, дівчата, нагадую, знаєте, принца можна ждать всю жизнь, а мужик кожен день нужен. Тому чекаю ваших фото вже для наступного тижня для своєї рубрики. Всім хлопцям великий муа.
А он мне нужен.